Вітаємо всіх, хто підписався на наш канал FM Галичина Аналітика. Знаєте більше, чуєте більше, бачите далі. Ну і поставте лайк, можете сперечатися, головне підпишіться. А в маркері подій сьогодні у нас директор Інституту Центральноєвропейської стратегії Дмитро Тужанський. Пане Дмитре, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ми ж вас покликали як суперфахівця по центральноєвропейському регіону, бо саме там у нас європейська дуга напруженості виникла довкола України в результаті або сталої політики, як це є в Угорщині, або в результаті свіжих виборів, як це сталося у Словаччині. І одні, і другі наші сусіди, і тому ми хотіли, щоб ви нам допомогли розібратися, чому, наприклад, Орбан, попри всі проблеми, які в нього виникли по лінії гроші, можливо, навіть санкції, ну, я маю на увазі брюссельський напрямок, чому він далі такий впертий і на останніх, от, наприклад, європейських зібраннях це вже цілий мем, як ходить, як прокажений Орбан окремо, і до нього ніхто не підходить, а всі решта собі селфі роблять, весело спілкуються, і в кутку трішник такий, Орбан ходить, сумний-сумний. Чому він далі так гне лінію?
Тому що впертий, самовпевнений і тому що подобається це комусь чи ні, але Євросоюз, мені здається, НАТО, самі ж угорці насамперед, вони втратили час. Віктор Орбан побудував систему влади, яка дозволяє йому бути от таким впертим, самовпевненим, тому що він має оцей запас міцності, різної міцності всередині країни. Так, в нього є проблема з фінансами, але бачите, що він зробив? Урізали вони всі такі надлишкові витрати, і економіка угорська може утримувати той мінімум, який потрібен для Орбана, ну, щоб держава працювала. Звичайно, що це навряд чи можливо далі, тобто ще якщо би рік в такому два режимі, то Віктор Орбан, ну, вже не зможе пояснювати угорцям, що вся проблема в Брюсселі і в інших якихось там причинах, війні в сусідній країні, це зараз цитата, це мається на увазі російська агресія в Україні, так вони використовують цей евфемізм в Угорщині, або що це змова лівих, да, проти Угорщини.
Угу.
Фактично через оцю впертість, самовпевненість Віктор Орбан, ну, бачите, яка відповідальність політика, він предрік свою країну вже третій рік жити в такому якби режимі економії. Тобто Євросоюз же ж готовий дати кошти, так, які по правилах Євросоюзу мають розподілятися між країнами у вигляді там структурних фондів насамперед, там, по чіткій формулі. Але Типу, критерієм є те, що ти повинен виконувати правила клубу. Тобто не може, ну, Союз не даватиме кошти, якщо вони розкрадуться, розумієте?
О, от тут. От, пане Дмитре, отут якраз, власне, про спільні знаменники і правила клубу.
Тому
Ну, Європейський Союз – це в першу чергу про спільний знаменник, спільні цінності, спільний простір, спільні політичні, економічні домінанти. І в цьому випадку Угорщина виглядає така собі Путіно-стейт, тому що, медійно це теж виглядає зацементовано майже як якийсь там ОРТ чи Russia Today. Ми юридично це постійні напряги щодо судових і інших напрямків практик, які партія Фідес і лічно товариш Орбан запрактикували в Угорщині. І в цьому випадку чому Євросоюз раптом для отакої однієї паршивої політичної вівці дає послаблення, наприклад, в санкціях? Всі санкціонують Росію, наприклад, по нафті. Ну, а товаришу Орбану можна нафту далі качати чи газ, да? Через дружбу, прямо через територію України і до них в Будапешт. Для чого дають слабину по Орбану і його режиму?
справді між режимом Путіна, ну, мабуть, не сучасним, але загалом і режимом Орбана є багато схожого. Але я би все-таки не прирівнював їх. Угорщина явно унікальний випадок, хоча б тому, що такий безпрецедентний контроль держави, злиття між партією, державою, політичною групою і державою став можливим всередині Євросоюзу і НАТО. Тобто там, де фактично союзи побудовані на оцих правилах стримування і противаг, демократії і так далі, і так далі. Тобто я не те, щоб, знаєте, хочу якось там глорифікувати Віктора Орбана, але він талановитий політик, розумієте? Це таке зробити, просто це, знаєте, такий талановитий лиходій, я би навіть так сказав поетично. І, знову ж таки, це прорахунки всередині Євросоюзу.
Угу.
І, знаєте, в цьому ключі, я не те, щоб, знаєте, це не пошук винного і не виправдання когось. Більш того, я вам скажу, що Віктор Орбан, як на мене, грає таку фаустівську роль або там мефістофелівську роль. Тобто він робить якби погані речі, але змушує Євросоюз вдосконалюватись. Тому що, бачите, всі думали, що ти вступаєш в Євросоюз, всі прийняли правила клубу і не буде їх ніхто порушувати. А Віктор Орбан інакше діє. Він максимально посуває оці межі, межі демократії, межі верховенства права, максимально допоки йому дають. Тобто він фактично взламав демократію Євросоюзу, Угорщини насамперед. Щодо того, що дають слабину.
Угу.
Дивіться, тут насправді я би не казав, що це слабина.
Ну, принаймні, поки що я не бачу. Це, звичайно, питання компромісу. Євросоюз, він так побудований все-таки, що це питання переговорів, питання компромісів. І якщо в одному питанні ти, умовно кажучи, там твій компроміс виглядає як поступка, то, наприклад, в іншому питанні, в оцих грошах і верховенства права, я не бачу, щоб Євросоюз поступався. Там в Угорщині були ухвалені кілька таких законів, які начебто мали задовільнити європейських бюрократів. Але європейські бюрократи сказали: come on, чуваки, ні, <laughs> ви нас не обдурите, це було вже в 2012 році, якби. І там, на щастя, такий пан Ган, ось, який добре пам'ятає Віктора Орбана, що він робив в попередні роки. З приводу нафтопроводу, дивіться, і виключення, мушу тут сказати, це стосується не тільки Угорщини.
Так.
І тут якраз оце має бути, як на мене, спільне завдання, так? Тому що цей нафтопровід «Дружба» – це також нафта і залежність від постачання Словаччини, навіть Чехії десь. Тобто це питання взагалі оцієї, знаєте, слабкості східного флангу ЄС і НАТО, це питання, ну, спільно, як на мене, відповідальності, тому що, да, для Віктора Орбана це була частина оцієї такого загравання з Путіним. Але для Євросоюзу це була частина нерозуміння Путіна, да, тому що вони залишали цю залежність від російських енергоносіїв на своїх східних кордонах, думаючи, що цим вони залучать Путіна, переконають його бути, вибачте мене, нормальним, так? Ну, а ця політика провалилася, тому зараз ми пожинаємо ці плоди.
Та <clears throat> хай Меркель з Макроном напишуть по цьому мемуари, як вони це робили, а Шрьодер до них вступне слово. Але давайте подивимося за ще одним моментом. Тільки наші глядачі мають підписатися на FM Галичина Аналітика, щоб знати відповідь на оце ключове питання. В католицькій державі під назвою Угорщина Віктор Орбан 3 рази рятував агента ФСБ, лідера угрупування під назвою Російська Православна Церква, товариша Кирила, православного от такого генерала путінського. І таких викрутасів в сторону Росії, ну хоча б останній пасаж, та ваш Брюссель – це пародія на Москву періоду радянської окупації. От такі, ну я навіть не знаю, крінжові політичні викрутаси Орбана, зокрема щодо Кирила. Воно що, справді угорцям подобається? Вони саме за це його весь час обирають прем'єром і голосують за Фідес?
Я не думаю, що для загального електорату це є якась взагалі подія. І я дуже сподіваюся, що для Орбана в його цих діях це просто ці крінжові якісь такі мотиви, знаєте, волюнтаризм. Але я боюся, що проблема є серйознішою. І це якраз одна з ключових проблем – рівень проникнення російських спецслужб різного рівня під прикриттям церкви чи безпосередньо під прикриттям бізнесу. Там інвестиційний банк донедавна в Будапешті працював, і, ну, це явно був шпигунський банк.
Всередину країни використання Угорщини як такий, знаєте, плацдарм або троянський кінь для підриву ЄС і НАТО зсередини. Так? У мене таке враження складається насправді, і це скоріше оцінка, я би так сказав, що там буквально, але не буквально є своєрідний такий неформальна домовленість, да, між командою Орбана і там командою Путіна, що окей, ви не чіпаєте нас всередині Угорщини, тобто не працюєте на зміну режиму, що зазвичай росіяни люблять робити, то всі рівень втручання росіян у словацькі вибори, він неймовірний, ну і те саме на Балканах і так далі. Але от ви не працюєте проти нас, і ми якби даємо вам велику свободу дій в Угорщині. Да? Тобто від там цих посвідок на проживання, візи ж видаються там угорські, тобто там багато, ну я не знаю, там треба дивитися рівень їхньої підсанкційності, але серія російських там дружин, посадовців і так далі, тому подібне, через угорські візи, через Будапешт їздять собі, насолоджуються західними цими всіми штуками. Тому от Кирил, церква – це такий дзвіночок, він дуже, знаєте, такий делікатний, тому що там одночасно з цими такими пасажами або допомогою Кирилу Віктор Орбан вибудовував дуже потужні зв'язки з Ватиканом, розумієте? І, наприклад, я хочу нагадати цю історію про передачу українських військових Угорщині без перемовин.
О, це була історія, так.
Так, і там прикривалися всі Мальтійським орденом, і я не знаю, можливо, це збіг, бо я не хочу розповсюджувати конспірологічні теорії, бо це все, знаєте, дуже досить закрито для аналітиків. Але з тих пір я не бачу якихось особливих контактів між Будапештом і Ватиканом. Тобто, розумієте, всі, скажімо так, оцінили рівень гри, рівень безвідповідальності угорської сторони в цьому питанні. Бо, розумієте, питань до росіян же ж немає. Ну, типу, вони торгують людьми, вони їх вбивають, геноцид і так далі, тому подібне. Але питання до країни-члена Євросоюзу, як би нам не подобався Орбан, але він, умовно кажучи, України потенційний союзник. Ми маємо бути в ЄС і НАТО <laughs> разом з ним, розумієте? Нам треба з ним домовлятися.
От ми підійшли до ключового питання, потім будемо рухатись до Словаччини. От ключове питання. Реально, і угорці, і сам Орбан з'їв таку кількість російського лайна великою ложкою. Це і замах на святе, і плювання на 1956 рік. Для угорців це дуже сакральна подія. Вони ж її назвали там фашистське антисовєтське восстання і так далі. Вони це проковтнули, угорці. Угорці ще багато образ проковтнули зверху донизу, від Орбана і до рядового виборця партії Фідес. І ось станом на цю хвилину фактично маємо три дискурси. Перший стосується Закарпаття і угорської меншини. Постійна гра у велику Угорщину і самим Орбаном і його партією, ну, вони вже перещеголяли йобіків і всіх інших, які грали на цьому полі.
Друге, вони не вперше і не востаннє блокують все, що стосується підтримки України. І це було раніше щодо євроатлантичної інтеграції і інших процесів і перемовин. Тепер це вже навіть стосується критично важливих сум воєнної допомоги. Заяви Пітера Сійярто нічим не відрізняються від таких собі неофашистських різних заяв, як в гуманітарному, так і в політичному вимірі. Втручання у вибори, до речі, на Закарпатті теж було. Гра з тими всіма Берегов в Берегсас, а мрія про те, щоб Мукачево було Мункач, а Ужгород Унгвар. Правильно? Граються вони в це все. Що нам робити?
Ну, дивіться, ви так поставили запитання, я мушу трошки відреагувати. Дивіться, мені здається, трошки по Закарпаттю, да, це регіон, де я виріс, мешкаю, гіперболізовані ці страхи.
Добре, так. По поличках.
Так, Віктор Орбан грається ну, це він не то, що Велику Угорщину, вони це так, знаєте, такими ефемізмами, але справді натяки безвідповідальні. Особливо після 2014 року, коли фактично Путін, використовуючи оці всі права нацменшин, там, оці всі такі речі, чутливі речі, да, міжетнічні оці всі аспекти, він використав як прикриття до найбільшої війни в Європі, геноцидальної війни. Да, і здавалося, ну як ти можеш цим спекулювати, да, оцими питаннями там, автономії і так далі, це в 2014 році. Або як ти можеш цим спекулювати після 2022 року, після, ну я не знаю, там, знаєте, це ж росіяни вбивають умовних російськомовних, ну тобто це, ну, абсолютно, але, на жаль, він продовжує. Так і продовжує не тільки з Україною, я вам скажу, от був літній університет в Румунії цього літа, традиційний, де Віктор Орбан свої промови проголошує. Ось там же він робив цю промову про ілліберальну демократію, таку відому промову. І я вам скажу, там, ну, да, там був такий внутрішній контекст, там румуни, можна так, я, знову ж таки, це не перекладання відповідальності, але вони його, типу, якби розізлили, так? І дивіться, яку він фразу сказав, будь сидячи в Румунії. <laughs> Він каже, цитую дослівно, а ми ніколи й не наполягали, що Трансильванія є румунською територіальною одиницею. Ну, уявіть таку фразу сказати. Да, Трансильванія ніколи не була адміністративною там одиницею, бо це, ну, там, земля, етнографічна територія і так далі, тому подібне. Але, ну, який рівень безвідповідальності, щоб такі заяви робити? Оце Орбан, розумієте, він, на щастя, таке про Україну навіть не говорить. Тому, знаєте, я знову ж таки не хочу його виправдовувати, але щодо Закарпаття, і мені здається, тут треба оцінити, ну, я не то, щоб їхня якась така заслуга, але нарешті, мені здається, в Будапешті дослухалися навіть до цих сигналів місцевих угорців, які сказали, будь ласка, нічого про нас не говоріть, мовчіть. Якщо ви не хочете нам допомогти, просто не провокуйте, бо ми є заручниками вашої цієї риторики.
Тому, от, чесно кажучи, в Закарпатті, на щастя, і там, ну, зусилля багатьох, так, і, ну, навряд чи Угорщина є ключовим гарантом стабільності в Закарпатті, хоч там вони допомагають гуманітарно, там більше заслуга місцевої громади, там, ну, влади, всіх насправді, треба так говорити.
Угу.
Але от Закарпаття це зараз добра ситуація, як на мене, розвивається, є багато велике прозріння серед угорців, і от я вам скажу, ці питання, як ви казали, 56-й рік, реакція на оцей підручник російський, на слова Сіярто, це те, що розколює угорців, розколює точно угорську громаду в Україні, при тому всьому, як на мене, скоріше в негатив для Фідеса, для Віктора Орбана. Всередині Угорщини, ну, також розколює, але все-таки десь, так, я думаю, третина проти цієї позиції, а все-таки інші, знаєте, бо ці виборці Фідес, у них вже на рівні релігії, так? Вони вважають, що якщо треба, умовно кажучи, так прогинатися перед росіянами, то це так треба, це тактично, правильно, Віктор Орбан, мудрий політик, він нас врятує і так далі, тому подібне.
Угу.
Мовляв, це не приниження, це хитро.
Добре, Дмитре, що нам робити? Що нам робити?
Так, що нам робити? Дивіться, чітко визначити наші інтереси, національні інтереси в контексті інтеграції в ЄС і НАТО, і домовлятися, в тому числі з угорцями. Розумієте, вони мають в грудні з Орбаном, він має в грудні проголосувати за відкриття перемовин офіційних про членство України в ЄС і НАТО. Звичайно, я не бачу перспективи.
А якщо заблокує, що ми робимо? Якщо він, наприклад, блокує, знов отакий варіант.
Дивіться, він буде в це гратися, якщо він сам не заблокує. Нема змісту вести перемовини, наприклад, з Петром Сіярто. Це абсолютно, але там є інші люди, договороздатні, сам Віктор Орбан договороздатний. Наприклад, домовлятися з ним напряму – це важливо. Так? Але треба страхуватися. Наприклад, через Париж. Я не уявляю станом на сьогодні, що Віктор Орбан відмовив Еммануелю Макрону. Так? Не уявляю.
Угу.
Еммануель Макрон, по-моєму, зацікавлений, щоб ми стали членами і ЄС, і НАТО. Просто питання там часу, перспективи щодо відкриття переговорів, мені здається, вони за.
Добре, Дмитре, а якщо подивимося на інший можливий розвиток сценарію, та? Це несподівано, але в унісон, в два голоси, майже як дуетик Pet Shop Boys, співає Орбан і Фіцо, принаймні останній місяць, так? І в цьому випадку Фіцо це ще цікавіше. Це Словаччина, яка свого часу нам ставилася в приклад як лідер східноєвропейських реформ, які з аграрної країни показали унікальні промислові реформи, особливо що стосується автомобілебудування, та й загалом їх політики достатньо інтегровані були в український політичний дискурс як знавці якісних реформ, як з аграрної відсталої Словаччини зробити такого собі східноєвропейського монстра, який проскакує кризу 2008 року, як і Польща з плюсовими показниками. І от тут раптом, здавалося би, в таких ідеальних умовах вискакує ось ця партія Роберта Фіцо, СМЕР, Та, оця Фіцо, це, нагадаємо, такий прем'єр-міністр, який злетів в результаті фактично словацького майдану дочасно зі своєї посади, і раптом на тих антиамериканських, а особливо антиукраїнських гаслах приходить до влади. Цей Pet Shop Boys може ну, блокувати, ефективно блокувати попри будь-які позиції Вашингтону, Євросоюзу чи близьких сусідів. Я про змичку Орбан-Фіцо.
Звичайно, така загроза є. Це сценарій, який нам треба серйозно пропрацьовувати і, відповідно, шукати ефективне рішення. До прикладу, зі Словаччиною, мені здається, таким посередником або медіатором мала би бути Чехія. Так? І попри те, що вони ідеологічно, там, уряд Фіцо, команда Фіцо і команда президента і прем'єра Чехії – це абсолютно різні команди, але жодна країна, жодний альянс не має такого впливу на Словаччину, як має Чехія. Це і ідея цієї Чехословаччини демократичної, і їхні зв'язки, і взагалі це, там, розумієте, вони телешоу проводять одні на дві країни. Ну, і так далі, тому подібне. Тобто, знову ж таки, не в інтересах Словаччини заблокувати вступ України або відкриття переговорів України щодо вступу до Євросоюзу і НАТО. В них це всюди вставлено в стратегії, що це їхній пріоритет. Так само, як і в Орбана, до речі, територіальна цілісність, інтеграція України в Євросоюз – це їхній стратегічний пріоритет. Те, що вони, ці лідери, спробують спекулювати на цій темі, що типу ми от заблокуємо, що ви зробите, що ви нам запропонуєте, торгувати цим дуже цинічно. Це правда. Так, до цього треба готуватися. Ось, і ну, мати ефективну протидію, але, знаєте, таку солідну, професійну, довгострокову, так, і ми
Дмитре, а можна деталізувати? Я розумію, що найкраще діяти через комплекс меншовартості, історичні різні речі або політичні, бо влада в Чехії – це антипод до влади в Братиславі. Але при цьому, який механізм? Ну як можна вплинути на оцю їхню більшість? Там і інші партії не менш веселі увійшли в коаліцію. Так як все-таки як діяти? Ну як ми будемо домовлятися під час війни, не знаю, там з прем'єр-міністром Чехії, що натисніть на тих фіцоподібних чи як?
Дивіться, це питання переговорів. Тобто ми сідаємо за стіл, окремо зі словаками, можна за посередництва Чехії, тобто питання можна одночасно в двох цих напрямках діяти, і пояснюємо, що дивіться, у вас є давно виклик Східної Словаччини, її провінційність, відсталість, нерозвиток інфраструктури. У нас є спільний інтерес, тому що це домикається до України, Кошицький, Пряшівський регіон. Це питання торгівлі, інфраструктури, росту ВВП, інвестиції у вашу економіку, зокрема, до прикладу, розбудова або реанімація словацької військової промисловості. Да? Фіцо завжди буде зацікавлений, щоб гроші прийшли в країну. Тобто, розумієте? І отаких, насправді, пунктів є купа, так? Тут вже треба той автобан Д1 дотягнути.
Так, але, Дмитре, ми воююча країна, ми не є інвестор. Дивіться, ми ж зараз про ці прикордонні інвестиції не можемо говорити, самі потребуємо кошти.
Так. Абсолютно, але Європейський Союз зав'язаний якраз на оцих партнерствах, на домовленостях, коли Україна і Словаччина будуть аплікуватися під відповідні фонди, коли буде прогнозованість і коли буде кооперація, так? Тобто це не питання, що ми там занесемо або пообіцяємо Фіцо, що ми інвестуємо в твою економіку.
Угу.
Більш того, я вам скажу, зараз українська нацменшина, вона є другою, третьою за чисельністю в Словаччині. Це фактор, так? Тобто це не просто біженці, так? Це фактор оцього політичного життя. Тобто Фіцо може, звичайно, пробувати все на українців спихувати і звинувачувати їх у, не знаю, там, не знаю, у бідності словаків чи в зростанні цін, але це фактор, з яким їм, якщо він хоче, якби там, не знаю, працювати в країні принаймні 4 роки, які йому є, йому треба з цим фактором працювати.
Угу.
Тому, знаєте, питань насправді багато, і йдеться не просто грати, йдеться не про маніпулювання, не грати на меншовартості, не якихось, не шантажувати, так? Є, окрім цих інструментів, купа інших, європейських. Домовлятися, говорити щиро, визнавати помилки, шукати, де є точки дотику. Це європейська політика.
І останнє просто дуже коротенько, бо ви вже згадали про громадян Словаччини українського походження. Та, як спитав би у вас Андрій Воргола, ну той, що Енді Воргол каже, а наші як проголосували? За кого словацькі українці голосували? За Смер Роберта Фіцо чи за якісь інші партії?
Це гарне запитання, але не маю я такої відповіді. На жаль, я чув, знаєте, це знову ж таки спекулятивні, мабуть, оцінки, але є поділ цієї української громади всередині Словаччини, і я вам скажу, є суттєві такі тривожні дзвіночки щодо позиції тих українців, які там виїхали в Словаччину або там залишилися жити під час радянського, ну, цього союзу і з Варшавського блоку. Вони, знаєте, зберігають такі, ну, я не знаю, це проросійські погляди. Я сподіваюся, після 22-го року вже ні, але вони такі, знаєте, радянські люди з українськими там, я не знаю, корінням чи паспортами. Тобто громада розділена, я не можу сказати, що це, знаєте, зараз це, до речі, наша мала би бути ціль, там, відновлення або створення нового консульства там, чи в Пряшеві, чи де, тобто більш активна політика, але знову ж таки, це питання ресурсів, питання використання третіх ресурсів.
Угу.
Ну, дивіться, це все можливо, я не знаю, чи можна таке казати, от зараз наш інститут буде робити цей спільний проект зі словаками, За підтримки ключової нідерландців. Да? Тобто це, я вам скажу, серйозні гроші, цікавий проект.
Угу.
І це оця співпраця, якої бракує. Тобто це шукати можливості, не знаю, писати проект. Дуже нудна бюрократична робота, але яка потім буде давати результати, очевидно, на виборах, на голосуваннях на рівні Євросоюзу і так далі, тому подібне. Тобто Словаччина має повернутися, як і, власне, Угорщина, на нашу цю ментальну європейську карту українців і не як, знаєте, наш ворог, да? Бо це наш союзник. Ми маємо бути разом з ними в ЄС і в НАТО.
Так. Центральна Європа має бути спільно. На цих нотках пісні Андрій Ворхола, Русин чи Хохол мусимо прощатися, <laughs> да, пане Дмитре. Хочу подякувати вам, Дмитро Тужанський, директор Інституту Центральноєвропейської стратегії в маркері подій. До нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал FM Галичина Аналітика.